Привіт! У 2019 році в Україні був прийнятий закон, який вимагав зменшення енергоспоживання побутової техніки, та зокрема розшифрував конкретні вимоги до екодизайну пилососів. А це означало, що кожен виробник мав повністю відмовитися від постачання на ринок пилососів потужністю більше за 900 Вт. Ось, наприклад, наші сусіди в Європі вже давно використовують пилососи з потужністю до 800 Вт. Це для нас є чудовою нагодою стати більш свідомим у використанні енергоресурсів і бути ближче до євроінтеграції. Інженери компанії Лібертон стали перед складною задачею – створити пилосос, який би забезпечував ефективну роботу при низькому споживанні енергії, не підвищуючи вартість пристрою. Але увага, спойлер, їм це вдалося, і хочете знати, як і чому приставка еко це не маркетинговий хід. А конкретний інженерний підхід для досягнення зменшення енергоспоживання виробники екополососів полососів Лібертон внесли зміни в конструкцію і параметри турбіни класичного двигуна полососа та доопрацювали усі елементи з'єднання, створивши особливу герметичну трубку. Ці зміни дозволили значно знизити споживання електроенергії, при цьому забезпечуючи високу ефективність пристрою. Тепер полососи з екомоторами Лібертон з потужністю не більше, ніж 800 Вт. А це на секундочку вже євростандарти. Вони можуть працювати так само ефективно, як і полососи потужністю 2000 Вт і більше. У кожній моделі полососів Лібертон щітка сконструйована таким чином, що має щільне прилягання до поверхні. Герметичність трубки. Та точне з'єднання її з щіткою за допомогою гофри дозволяють мінімізувати втрати потужності смоктування на цих елементах. Крім того, пилососи Liberton оснащені системою регулювання потужності, що дозволяє налаштовувати їх роботу залежно від типу поверхні. Хоч це і типове рішення, але це мастхев в сучасних пилососах. Таким чином, пилососи Лібертон з екодвигуном стали ідеальним рішенням для зменшення енергоспоживання, оскільки вони смоктують з мінімальним споживанням електроенергії та максимальною ефективністю за оптимальною ціною. Асортимент пилососів Лібертон складається виключно з моделей з екомоторами, більш детально про які ви можете дізнатися за посиланням під відео. Дякую, що з нами підписуйся та став лайк. А ще краще пиши в коментарях, чи перейшов на пилосос з екомотором. Якщо так, чи відчув різницю між пилососом з екомотором та класичним пилососом на 2000 і більше ват. Дивись інші наші відео та до зустрічі! Лібертон розумом і серцем!